Що означає слово «успіх»? Задайте собі це питання. Що для вас означає слово «успіх»? В більшості випадків я впевнений, що коли ви чуєте слово «успішний», «успішна», це вам зазвичай говорить про те, що в людини багато грошей. Це дуже поширена практика. Я сам до певного періоду в житті сприймав це слово, слово «успіх», як суто про гроші. Але чи справді слово «успіх» має під собою виключно фінансову складову? Давайте розбиратися. Сьогодні я хочу поговорити з вами про цю надзвичайно важливу річ. Рекомендую додивитися це відео до кінця. Не затягую. Поїхали. Гроші – це тільки один із форм успіху, це один із показників цього успіху. Проте є ще багато інших показників, наприклад, бути хорошою людиною, жити згідно принципів, мати класних друзів та сім'ю, які вдячні вам за те, що ви є. Я вважаю, що це є також успіх, розумієте? Чимало людей цікавляться фінансовою рентабельністю своєї інвестиції, коли ми говоримо про гроші, проте дуже мало людей цікавляться рентабельністю інвестицій в характер, в своє середовище, в оточення. Дуже мало людей е, цікавляться цим, розумієте? І це є проблема. Чому? Особисто я за фінансову вигоду ціную в рази більше внутрішню свободу. Подумайте над успішністю чоловіка, який має міцну сім'ю та ставиться з повагою до своєї дружини, виконує якісно свою роботу в тому ремеслі, де він являється професіоналом. В нього нема проблем з егоїзмом, він готовий нести цінність суспільству і допомагати іншим людям. Там присутня синергія. Подумайте собі над тим, чи в цього чоловіка хороші відносини з батьками, припустимо, він хороший син, розумієте, хороший чоловік, хороший батько, який слідує своїм принципам і ніколи себе не зрадить, ніколи не піддасться на якусь вигоду короткотермінову, але яка вплине на його репутацію, розумієте? Це надзвичайно важливі речі. Хіба такого чоловіка не можна назвати успішним? Я вважаю, що він є успішним, коли в нього всі ці признаки є присутні, коли він розвиває себе гармонійно. Кожен з нас хоче бути сильним та сформованим самодостатнім чоловіком. Але треба зрозуміти, що ти вже ним являєшся. Ти хочеш бути успішним, проте ти забуваєш, який шлях ти пройшов. Ти забуваєш про те, що ти вже на даний момент є успішним. Якщо ти маєш міцну сім'ю чи там міцні взаємовідносини, ти любиш свою жінку, ти поважаєш її. Якщо в тебе є класні друзі, яких ти цінуєш, і твої друзі дякують тобі за те, що ти їхній друг. Якщо ти маєш правильні цінності в сім'ї, в родині, загалом по житті, і ти знаєш, що ти живеш згідно своєї парадигми. Ти не слухаєш людей, які в тобі сумніваються. Ти просто несеш цінність в це життя, ти його покращуєш, це суспільство, розумієш? Я вважаю, що це про успіх. Я вважаю, що треба відірвати себе виключно від фінансового успіху і весь час тільки ось туди і направляти, розумієш? Коли ти зрозумієш, що кайф життя не тільки в цьому, щоб мати бабки, Да? Тоді ти почнеш себе цінувати в рази більше. Ти зрозумієш, що щастя, воно в деталях. Безумовно, щоб бути гармонійно сформованою одиницею, потрібні гроші. Потрібні, звичайно, це невід'ємний елемент, але не треба применшувати свою успішність тим, що на даний момент ви не є тим, ким ви хочете себе бачити. Не треба, тому що таких, як ви, більше не буде. Кожен з нас являється індивідуальністю, кожен з нас на даний момент життя вже є успішним. І про це треба постійно собі нагадувати. Коли ти себе розвиваєш повноцінно, гроші приходять як наслідок. Але дуже багато людей забивають на сім'ю, забивають на принципи. І все. Гроші вони отримують, але вони нещасливі. Розумієш, в кінці ти маєш ті гроші, але ти нещасливий, тому що в тебе всі інші сфери життя просто не розвинені. Їх нема просто. Розумієш? Після усвідомлення цієї речі в певний етап свого життя я дуже змінився. Я по-іншому став відноситись до фінансового успіху, я по-іншому почав відноситись до розвитку себе. Тому, друзі, не забувайте про це. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я постійно пишу пости про чоловічу освіту та створення себе. Я розвиваю там своє чоловіче ком'юніті, дуже рекомендую доєднуватися. Обов'язково донатимо, друзі, не забуваємо, зараз контрнаступ починається, на деяких участках вже почався контрнаступ, тому донатимо на Зе Ес У, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, все внизу. Давайте не забувати донатити, допомагати нашій армії, адже наша армія платить шалену ціну на фронті, прикриваючи собою, віддаючи життя заради того, щоб ми мали з вами те, що ми маємо на даний момент. Я вас міцно обняв, ми працюємо далі. Слава Україні!